Доброго дня, любі діти! Послухайте загадку. Якщо витягну я губки і складу в тоненьку трубку, проспіваючи скажу, ти почуєш, звісно, У. Ми вимовляємо і чуємо звук У, а читаємо і пишемо букву У. Сьогодні ми познайомимось з написанням великої і маленької букв У. Відгадаймо загадку. Коли все у тебе гарно, коли день пройшов немарно, наче квітка розквітаєш, на обличчі її маєш, посміхаються вуста. Що це? Відповідь проста. Це усмішка. Щоб записати це слово, нам знадобиться маленька буква У. Давайте розглянемо друковану і писану маленькі букви У. Вони дещо схожі, та все ж таки суттєво відрізняються. Давайте розглянемо писану маленьку У. Вона утворюється з двох елементів: короткої похилої лінії із заокругленням внизу і подовженої похилої лінії з петлею внизу. Пишеться вона так. Починаємо писати з верхньої рядкової лінії. Пишемо пряму похилу паличку із заокругленням внизу і доводимо до верхньої рядкової лінії. Не відриваючи руки, пишемо пряму похилу подовжену паличку вниз до міжрядкової лінії, де вона переходить у петлю, перетинає подовжену на нижній рядковій лінії і закінчується на середині рядка. Раз і два і.
А для написання якого слова потрібна велика буква У? Так, з її допомогою ми напишемо слово Україна. Давайте розглянемо великі друковану і писану букви У. Дітки, знайомтесь з великою буквою У. Велика буква У складається з прямої похилої лінії із заокругленням угорі і внизу та прямої похилої подовженої лінії із заокругленням унизу ліворуч. Починаємо писати нижче від міжрядкової лінії. Ведемо вгору праворуч, заокруглюємо під міжрядковою лінією і ведемо паличку вниз. Заокруглюємо біля верхньої рядкової і ведемо похилу лінію праворуч угору до міжрядкової. Не відриваючи руки, пишемо пряму похилу подовжену лінію, яку біля нижньої рядкової лінії заокруглюємо ліворуч. І раз, і два, і. А тепер поверніть олівець іншим боком і напишіть ним на долонці спершу маленьку букву У, а потім велику. Попросіть маму насипати в тарілочку манну крупу і пишіть пальчиком по ній вивчені букви. А тепер час брати зошити. Пишіть старанно. Пам'ятайте, чим більше ви пишете, тим краще буде виходити.